Якщо з'їдаєте люля-кебаб від шашличного двіжу за 5 хвилин, отримаєте 100 доларів. Згодні?
За 5 хвилин.
Ну нічого.
Ну, стараться надо.
Смачного вам.
Давайте рискну.
Ну, стараться надо.
Буду рисковать.
Полетели.
Ну добре, давайте.
Блин, спаси меня, Господи.
Давайте. Раз, два, три.
Добре, пішли.
Поїхали.
Ой, хорошо. Витек, твой первый кусь отдыхает. Да?
Це, до речі, люля-кебаб з яловичиною. Вам як, смачно? Дуже смачно, так? У шашличному двіжі продається таке. Хвилина вже позаду. Залишається ще 4. Ну, знаєте, якщо ви трошки прискоритесь, то, мабуть, можна буде все це з'їсти. У вас, я гадаю, що вийде це зробити.
Главное пережевывать хорошенечко и проглатывать. Самое главное, что вкусно, я думаю, да? Кока-колочку вот так глоточек за глоточком.
Ні, добре, хлопці, добре.
Кайф.
Вы очень большой молодец, что согласились.
Друзі, шашличний двіж знаходиться за адресою переулок А, Лівобережний, Третій.
Вільний 2А. Третій.
Приходьте, ми вас будемо чекати. Вадим, ви якщо навіть не з'їсте, ви цей люля-кебаб заберете з собою.
Не.
Ні, та чому? А від їжі буде погано.
Я лучше потом заїду, умирать.
Все, все.
Все?
Ну, за 5 минут было скушено 25%.
Привет Олегу Лебеденко.